Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про українські страви. Наближаються свята, і ми побачимо, які страви можна приготувати на свята. Українці – це привітний і гостинний народ, який вміє нагодувати так, щоб щедрий стіл запам'ятався, змусив повернутися або спонукав гостей приготувати національні страви у себе вдома. Рецептів усіляких смаколиків у нас тисячі, адже навіть борщ у різних куточках країни готують абсолютно по-різному. Українська національна кухня з давніх часів відзначалась великою різноманітністю страв і їх високими смаковими поживними якостями. Народна кухня – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво, неоцінений здобуток, яким можна пишатися, який не слід забувати. Українська кухня створювалась протягом багатьох віків, тому вона в певній мірі відбиває не тільки історичний розвиток українського народу, його звичаї і смаки, але й соціальні умови, природні та кліматичні особливості, в яких перебував український народ в процесі свого розвитку. Почнемо з борщу. Це традиційна українська страва, яку їли бодай не щодня та подавали їх на вечорницях, на весіллі. Добре приготований у печі борщ не приїдався, а другого дня був навіть смачнішим, ніж першого. Пампушки з часником – чудове доповнення до борщу. Ці маленькі пухнасті булочки готуються з житнього чи пшеничного тістечка. Перед подачею на стіл обов'язково затовкуються часником. Сало. Достаток сала вважається в народі ознакою справжнього добробуту. Сало вживають як самостійну їжу, головним чином в сирому запеченому вигляді, у вигляді шкварок або у вигляді різної приправи. Сало їдять не тільки сире, солоне, варене, копчене й смажене. На ньому не тільки готують, але й ним шпигують інше м'ясо, де сало відсутнє. Сало також використовують для засмажування чи затовкування рідких страв, борщів, капусняків, юшок. Його використовують навіть у солодких стравах, поєднуючи з цукром або патокою. Домашні ковбаски. Грудочка кашки, кільце ковбаски. Пам'ятаєте рядочок з української колядки? Різдвяний стіл українців не обходиться без домашніх ковбас. Дуже смачні ковбаси готують українці, запечені не в газовій духовці, а в сільській печі. Зовсім інший запах і смак.
Крученики м'ясні. М'ясо для кручеників частіше яловичина або свинина. Відбивають, а потім загортають у нього начинку. Рулет зав'язують ниткою, можна обсмажувати, а потім тушкувати. Голубці. Традиційно на свята українці готували і голубці. У капустяне листя загортали начинку. До речі, на Закарпатті вважалося, якщо дівчина вміє робити дрібні голубці, то швидше вийде заміж і буде хорошою дружиною. Галушки – це страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. Колись були дуже популярною українською стравою, часто готують їх і зараз. Вареники. Вареники з картоплею, сиром, вишнями. Вареники майже завжди страва ритуальна, колись їх їли лише на свята. Вареники-хваленики, усі хвалять, та не усі варять, каже народне прислів'я. Вареники, зокрема, зроблені на пару, страва переважно святкова. Бо сам процес приготування вимагає неабиякої кулінарної вправності. Особливої слави завжди зажили вареники з сиром у сметані, вареники з маком, вишнями та чорницями, политі ще й медом. Вареники вважаються на рівні з борщем, стравою української національної кухні. І так вони вже полюбились народу, що не лише оспівав він їх у піснях, а й відвів панівне місце у значних обрядах. Деруни. Деруни користувалися великою популярністю у народній кухні. Споживали цю смачну й корисну страву на сніданок або вечерю зі сметаною чи ряженкою, найчастіше у неділю. Деруни є улюбленою повсякденною стравою українців. Драглі. Драглі або холодець – одна із найпопулярніших м'ясних страв. Драглі готували, звичайно, на Різдво, Великдень, Новий рік. Ця страва входила до складу обов'язкових в урочистій народній трапезі. Холодець буде у нас, до нього кличемо і вас. На дворі холодець, мерзнути будемо, на столі холодець, тепло людям, говорить народні прислів'я. Все, що в серці мали, вам подарували світлу мрію й казку, ніжну пісню й ласку, щебет України, звичаї родини.